Сильний розум – це як таємна суперсила, яка допомагає досягати успіхів у житті. Це основа для подолання труднощів, виконання цілей і впевненого протистояння викликам, навіть коли одних талантів та навичок недостатньо. Цей відеоматеріал присвячений ключовим ідеям буддизму та їхньому зв'язку з 20 звичками, які можуть послаблювати наш розум. Якщо ми засвоїмо і застосуємо ці вчення, то зможемо розпочати подорож до зміцнення свого внутрішнього «я», здатного оговтатися від будь-яких життєвих труднощів. Звичка перша – негативне мислення. Негативне мислення схоже на густу хмару, яка затуляє яскраве сонце нашого внутрішнього щастя. Воно забарвлює все наше життя у сірі тони і позбавляє радості. Постійно зосереджуючись на поганому, ми втрачаємо здатність бачити позитивні моменти навколо. Це схоже на те, як якщо би ми одягли темні окуляри, які затьмарюють навіть найсвітліші події в нашому житті. Негативне мислення – це пастка, яка змушує нас вірити, що нічого хорошого не може статися. Це стає самоздійснюваним пророцтвом. Ми приймаємо рішення, які лише підтверджують нашу невіру в успіх. Буддизм пропонує шлях до звільнення від цієї звички. Одним із ключових принципів є усвідомленість, уміння спостерігати за своїми думками без осуду. Це схоже на те, як якщо б ми могли бачити свої думки, але не дозволяли їм володіти нами. Ще одна практика там – це метта або медитація люблячої доброти. Вона полягає в тому, щоб наповнювати себе і світ теплими, позитивними почуттями. Регулярно займаючись такою медитацією, ми поступово відсуваємо негативні думки і розвиваємо в собі більше співчуття та оптимізму. Концепція непостійності в буддизмі нагадує, що все в цьому світі змінюється. Погані часи минуть так само, як і хороші. Усвідомлення цього дає нам сили долати труднощі, знаючи, що вони тимчасові. Завдяки буддійським вченням ми можемо зламати ланцюги негативного мислення і розвинути більш стійкий та позитивний розум. Звичка друга – скарги на те, що поза вашим контролем. Скаржитися на те, що ми не можемо змінити, це як тримати в руках гаряче вугілля. Це лише приносить нам біль і позбавляє енергії. Така звичка зосереджує нас на проблемах, а не на рішеннях, змушуючи нас застрягати в циклі розчарування. Буддизм нагадує нам про імперманентність, тобто тимчасовість усіх речей. Скарги змушують нас думати, що проблеми триватимуть вічно, але це не так. Усвідомлення того, що життя – це постійний рух і зміни, допомагає нам розвинути прийняття. Прийняття вчить нас бачити життя таким, яким воно є, без боротьби зі стихіями.
Це схоже на те, як танцювати під дощем замість того, щоб скаржитися на погоду. Водночас буддизм закликає нас зосереджуватися на тому, що ми можемо змінити. Це як кермувати човном під час шторму. Ми не можемо контролювати хвилі, але можемо обрати напрямок. Практика відпускання є ще одним ключовим інструментом. Відпускання не означає здаватися, це означає звільнитися від тяжкого тягаря скарг, що обтяжує нас. Таким чином, ми можемо спрямувати свою енергію на конструктивні дії і зміцнити наш внутрішній світ. Звичка третя – замовчування своїх почуттів. Замовчувати свої почуття – це як мати скарбницю, але не користуватися її багатствами. Така звичка послаблює наш розум, адже ми не даємо собі змогу висловлювати свої думки, емоції та ідеї. Це подібно до спроби рухатися темною кімнатою без світла, усе стає заплутаним і хаотичним. У буддизмі вираження себе вважається важливим для формування стійкого психічного здоров'я. Якщо ми стримуємо свої почуття, то це як тримати під тиском газовану воду в закритій пляшці. Рано чи пізно тиск прорветься, і нас може переповнити стрес або тривога. Практика правильного мовлення у буддизмі навчає нас спілкуватися щиро, доброзичливо та усвідомлено. Наші слова мають бути схожими на насіння. Якщо їх висловити з любов'ю та розумінням, вони проростуть у позитивні взаємини. Для того, щоб позбутися звички замовчувати свої почуття, усвідомленість стає потужним інструментом. Усвідомленість схожа на дзеркало, яке відображає наші думки та допомагає розібратися у своїх емоціях. Завдяки цьому ми можемо висловлюватися з ясністю і співчуттям. Крім слів, важливу роль відіграє також невербальне спілкування, жести, міміка, тон голосу. Це своєрідна таємна мова, яка може передати наші почуття навіть без слів. Відкритість і щирість допомагають створити атмосферу довіри, що зміцнює зв'язки з іншими людьми. Таким чином, коли ми дозволяємо собі бути відкритими та автентичними, ми не лише звільняємо себе від тягаря стримування емоцій, але й створюємо простір для глибоких і чесних взаємин. Це стає першим кроком до внутрішньої сили та ясності. Звичка четверта – перекладати провину на інших. Перекладати провину на інших – це як намагатися бігти з важким рюкзаком на плечах. Це уповільнює наш рух і позбавляє нас контролю над власним життям. Така звичка послаблює нас, бо ми віддаємо відповідальність за свої дії в чужі руки, стаючи пасивними спостерігачами замість активних учасників свого життя. У буддизмі концепція карми нагадує, що кожна дія має наслідки. Перекладаючи провину, ми заперечуємо цей закон і відмовляємося визнавати свою роль у тому, що відбувається.
Це схоже на те, як якщо б ми були пасажирами в човні, яким можемо керувати, але замість цього дозволяємо хвилям нас носити. Особисту відповідальність у буддизмі можна порівняти з капітанством. Так, ми не завжди можемо контролювати погоду, але ми завжди можемо вибрати, як реагувати на бурю. Усвідомлення того, що наші дії важливі, допомагає нам не лише прийняти відповідальність, але й розширити можливості для досягнення змін. Одним із способів позбутися звички звинувачувати інших є прощення. Прощення – це не про те, щоб виправдовувати чужі помилки. Це про те, щоб відпустити гнів і звільнити себе від тягаря образ. Це схоже на те, як скинути з плечей важкий рюкзак. Ми відчуваємо полегшення та готовність рухатися вперед. Практика усвідомленості також допомагає помічати моменти, коли ми схильні звинувачувати інших. Це як якщо би ми світили ліхтариком у темряві, помічаючи і виправляючи свої дії. Перехід від звинувачень до прийняття відповідальності змінює нас. Ми стаємо сильнішими, впевненішими і більш здатними долати виклики. Звичка п'ята – мрії замість візуалізації. Занурюватися у фантазії, а не візуалізувати реальні цілі – це як будувати замки в повітрі. Вони можуть виглядати гарно, але в них немає фундаменту. Це віддаляє нас від реальності, роблячи наші мрії нездійсненними. Фантазії часто базуються на нереалістичних очікуваннях і бажаннях. Це як намагатися знайти горщик із золотом наприкінці веселки. Ідея приваблива, але марна. Коли реальність не відповідає нашим ілюзіям, ми відчуваємо розчарування і слабкість. Буддизм пропонує альтернативу у вигляді візуалізації. Візуалізація – це створення в уяві чіткого образу досяжної мети. Це схоже на карту скарбів, яка показує нам шлях до здійснення наших прагнень. Водночас практика правильного наміру допомагає нам вирівняти наші цілі з реальними можливостями і робити практичні кроки. Прийняття концепції імперманентності також змінює наше ставлення до мрій. Замість того, щоб прив'язуватися до певної ідеї майбутнього, ми вчимося адаптувати свої цілі до змін, які неминучі в житті. Це як плисти на хвилі, замість того, щоб намагатися утримувати її на місці. Завдяки усвідомленості ми стаємо більш присутніми в поточному моменті і водночас спрямовуємо свої думки на досяжні цілі. Таким чином, ми перетворюємо мрії на візуалізації, які стають нашими союзниками в побудові життя, повного сенсу і реалізованих прагнень. Звичка шоста – постійне прагнення до досконалості. Досконалість – це ілюзія, яку неможливо досягти. Постійне прагнення до неї нагадує спробу наздогнати горизонти. Чим більше ми наближаємося, тим далі вони від нас. Така звичка виснажує нас і породжує відчуття незадоволеності, адже ми не дозволяємо собі цінувати свої досягнення і приймати власні недоліки. У буддизмі важливу роль відіграє концепція потоку.
Це стан, у якому ми повністю залучені в те, що робимо, і не турбуємося про результат. Такий підхід допомагає нам зосередитися на процесі і знаходити задоволення у виконанні завдань, навіть якщо вони не ідеальні. Крім того, практика усвідомленості вчить нас приймати себе такими, якими ми є, з усіма нашими недоліками. Це не означає, що ми не прагнемо змін, це означає, що ми починаємо з прийняття, а не із самокритики. Прийняття себе можна порівняти з будівництвом дому. Якщо фундамент нестабільний, то вся конструкція стає вразливою. Важливо пам'ятати, що досконалість – це суб'єктивне поняття, яке часто залежить від зовнішніх стандартів, а не від наших власних цінностей. Спроба відповідати чужим очікуванням лише віддаляє нас від автентичності. Замість цього ми можемо зосередитися на прогресі, а не на ідеалі. Кожен невеликий крок уперед – це перемога, яку варто цінувати. Звільнення від прагнення до досконалості відкриває шлях до більшого щастя і задоволення. Ми починаємо помічати красу у своїх невеликих досягненнях, радіти подорожі та відчувати внутрішній спокій. Звичка сьомої – постійний контроль над усім. Спроба контролювати все у своєму житті схожа на спробу тримати воду в долонях. Чим більше ми стискаємо, тим більше втрачаємо. Така звичка породжує тривогу, напругу і виснаження, адже ми намагаємося впливати навіть на те, що виходить за межі нашої влади. Буддизм пропонує альтернативу у вигляді концепції прийняття. Прийняття – це не пасивність чи байдужість, це усвідомлення того, що в житті є речі, які ми не можемо змінити, і водночас розуміння того, що ми можемо контролювати свої реакції на них. Одним із практичних підходів до подолання звички постійного контролю є медитація. Вона допомагає нам сповільнитися, відпустити тривожні думки і навчитися жити в поточному моменті. Це як якщо б ми навчалися керувати човном. Ми не можемо змінити напрямок вітру, але можемо змінити положення вітрила. Ще однією важливою ідеєю є довіра до життя. Життя завжди рухається вперед, як річка, яка протікає через скелі, не зупиняючись. Коли ми дозволяємо собі довіритися цьому потоку, ми зменшуємо опір і починаємо відчувати себе частиною чогось більшого. Прийняття допомагає нам знайти баланс між діями та спокоєм. Ми зосереджуємося на тому, що можемо зробити тут і зараз, і відпускаємо страх перед невідомим. Це дає нам змогу жити більш вільно і гармонійно. Звичка восьма – надмірна прив'язаність до думки інших людей. Потреба постійно відповідати чужим очікуванням нагадує життя у вітрині магазину, де кожен може оцінювати нас. Така звичка позбавляє нас свободи й автентичності, адже ми більше турбуємося про те, що подумають інші, ніж про те, чого насправді хочемо ми. У буддизмі цінність автентичності підкреслюється через практику правильного зусилля.
Вона спрямована на те, щоб ми діяли відповідно до своїх внутрішніх цінностей, а не зовнішніх стандартів. Коли ми ставимо свої цілі на перший план, ми стаємо менш вразливими до зовнішнього впливу. Щоб звільнитися від надмірної прив'язаності до думки інших, корисно згадати про концепцію порожнечі. Це ідея, що все в житті змінюється і немає постійної суті. Навіть чужі думки й оцінки з часом зникають, як хвилі на воді. Практика самоспівчуття також допомагає нам приймати себе такими, якими ми є, незалежно від думок інших. Коли ми ставимо себе на місце друга, ми розуміємо, що гідні любові і поваги не за досягнення, а просто за те, що ми є. Замість того, щоб шукати підтвердження своєї цінності ззовні, ми можемо знайти її всередині себе. Це стає першим кроком до внутрішньої свободи, яка дозволяє нам жити відповідно до своїх істинних бажань і переконань. Звичка дев'ята – страх перед невдачами. Страх перед невдачами часто стає тим невидимим бар'єром, який тримає нас на місці, навіть коли ми мріємо про великі досягнення. Цей страх породжується суспільними очікуваннями та внутрішньою невпевненістю. Ми боїмося здатися недосконалими, потрапити під критику або розчарувати себе та інших. У буддизмі страх невдачі вважається результатом прив'язаності до результату. Чим більше ми зосереджуємося на кінцевій меті, тим сильніше переживаємо через можливі ризики. Натомість практики усвідомленості вчать нас насолоджуватися самим процесом, незалежно від підсумків. Це нагадує гру в шахи. Навіть якщо ви програєте партію, ви отримуєте досвід, навчаєтеся і розвиваєте свою майстерність. Відомий підприємець Річард Бренсон якось сказав: «Якщо ви не ризикуєте, ви не дізнаєтеся, на що здатні». Ця філософія нагадує нам, що кожна невдача – це можливість для зростання. Вона дозволяє оцінити свої слабкі місця, переглянути підхід і спробувати ще раз. Практика подолання страху починається з маленьких кроків. Ви можете навмисно братися за нові завдання, навіть якщо вони лякають. Наприклад, виступити перед невеликою групою людей, якщо публічні виступи викликають у вас страх. З часом такі дії допоможуть вам сформувати впевненість. Страх – це природний механізм захисту, але ми можемо змінити своє ставлення до нього. Замість того, щоб уникати страху, ми можемо прийняти його як частину шляху. Це відкриває нам двері до нових можливостей і допомагає стати сміливішими. Звичка десята. Постійна прокрастинація. Прокрастинація – це сучасна чума продуктивності. Вона зазвичай проявляється тоді, коли ми відчуваємо страх, тривогу чи перевантаження завданням.
Ми відкладаємо справи на потім, сподіваючись, що вони вирішаться самі собою, але зрештою тільки посилюємо свій стрес. Однією з причин прокрастинації є те, що ми ставимо перед собою надто великі цілі, які здаються нездійсненними. Наприклад, замість того, щоб сказати «я напишу книгу», корисніше розбити завдання на менші кроки. Сьогодні я напишу одну сторінку. Буддистський підхід до прокрастинації включає усвідомленість і повне залучення в поточний момент. Це означає, що замість того, щоб думати про завдання як про тягар, ми можемо розглядати його як можливість для зростання або навіть гри. Наприклад, якщо вам потрібно підготувати презентацію, подумайте, як ви можете зробити її творчою і цікавою для себе. Ще одним ефективним методом є правило 2 хвилини. Якщо завдання можна виконати за 2 хвилини або менше, зробіть це одразу. Це створює відчуття прогресу, що мотивує рухатися далі. Прокрастинація часто виникає через страх невдачі або перфекціонізм. Навчившись приймати свої недоліки і концентруватися на прогресі, а не на ідеалі, ми можемо зменшити її вплив і зробити своє життя більш продуктивним. Звичка 11. Надмірна зайнятість без реальної продуктивності. У сучасному світі зайнятість часто сприймається як символ успіху. Ми можемо постійно перебувати в русі, виконуючи завдання, відповідаючи на повідомлення та плануючи зустрічі. Але чи дійсно така активність приносить нам задоволення і рухає до наших цілей? Буддизм пропонує концепцію правильної дії. Це означає, що ми повинні фокусуватися на завданнях, які відповідають нашим справжнім цінностям і цілям, замість того, щоб заповнювати свій час випадковими справами. Для боротьби із зайнятістю корисно періодично аналізувати свій день. Запитайте себе, чи ця діяльність наближає мене до того, чого я прагну. Якщо відповідь негативна, можливо, варто відмовитися від цього завдання або делегувати його. Практика медитації допомагає нам зупинитися і переглянути свої пріоритети. Це нагадує натискання кнопки паузи у швидкому потоці життя. Коли ми сповільнюємося, то краще розуміємо, що насправді важливо. Замість того, щоби бути постійно зайнятими, спробуйте зосередитися на глибокій роботі. Наприклад, якщо вам потрібно створити проект, виділіть кілька годин на повне занурення без відволікань. Це дозволить вам досягти більшого за менший час. Звичка 12. Відсутність балансу між роботою та життям. Робота займає значну частину нашого життя, але коли вона поглинає нас повністю, ми починаємо втрачати зв'язок із собою та близькими людьми. Відсутність балансу призводить до вигорання, зниження продуктивності та проблем зі здоров'ям. Буддизм підкреслює важливість гармонії у всіх аспектах життя.
Практика середнього шляху нагадує нам, що крайнощі – це джерело страждань. Якщо ми надмірно зосереджуємося на роботі, то втрачаємо радість від простих речей, таких як спілкування з друзями, прогулянки на природі чи час із сім'єю. Щоб знайти баланс, спробуйте встановити чіткі межі між роботою та особистим життям. Наприклад, завершуйте робочий день у визначений час і присвячуйте вечори особистим хобі або спілкуванню. Крім того, корисно планувати час для відпочинку так само, як ми плануємо роботу. Це може бути медитація, фізичні вправи, читання або навіть звичайне нічого не роблення. Життя не обмежується тільки досягненнями і результатами. Воно також включає моменти радості, вдячності і простоти. Навчившись цінувати ці моменти, ми створюємо основу для більш щасливого і збалансованого життя. Звичка 13. Ігнорування свого фізичного здоров'я. Наше тіло – це наш основний ресурс, ігнорування якого може призвести до серйозних наслідків. Часто в гонитві за досягненнями ми відкладаємо здоровий спосіб життя на потім, але варто пам'ятати – здоров'я – це основа нашої ефективності і довголіття. Буддизм наголошує на концепції турботи про тіло як частини загальної гармонії життя. Це включає не тільки регулярну фізичну активність, а й усвідомлене ставлення до харчування, сну і дихання. Подумайте про своє тіло як про храм. Якби ви мали будівлю, від якої залежить ваше існування, ви б дбали про її стан, ремонтували, чистили, доглядали. Так само і наше тіло вимагає уваги. Почати можна з простих кроків. Рухайтеся щодня. Ходьба, йога, плавання або танці. Оберіть те, що приносить вам задоволення. Відстежуйте харчування. Замість того, щоб дотримуватися суворих дієт, зосередьтеся на збалансованому раціоні з великою кількістю овочів, фруктів, білків і корисних жирів. Дотримуйтеся режиму сну. Поганий сон впливає на всі аспекти нашого життя, тому важливо приділяти йому не менше 7-8 годин. Якщо ви ставитеся до свого здоров'я як до пріоритету, це позитивно вплине на всі інші сфери вашого життя. Пам'ятайте, тіло – це інструмент, який допомагає вам досягати ваших цілей. Звичка 14. Недооцінка сили дихання. Дихання – це те, що супроводжує нас щосекунди. Проте ми рідко замислюємося про його значення. У моменти стресу чи тривоги наше дихання стає поверхневим і нерівним, що ще більше посилює негативний стан. Буддистська практика уважності навчає використовувати дихання як потужний інструмент для зосередження і заспокоєння розуму. Просте спостереження за своїм диханням допомагає повернутися в момент тут і зараз. Спробуйте таку вправу. Сядьте в зручній позі і закрийте очі. Зосередьте увагу на своєму диханні. Не намагайтеся його змінити, просто спостерігайте.
Коли розум почне блукати, м'яко повертайте увагу до дихання. Регулярна практика допомагає розвивати спокій навіть у найскладніших ситуаціях. Окрім того, повільне і глибоке дихання стимулює нервову систему, сприяючи розслабленню і зниженню рівня стресу. Звичка 15. Відсутність емоційного інтелекту. Емоційний інтелект – це здатність розуміти, контролювати і виражати свої емоції, а також вміти будувати стосунки з іншими людьми. Його недооцінка може стати причиною конфліктів, самотності та невдоволення життям. Буддизм пропонує нам практику співчуття і розуміння інших. Це означає, що перш ніж реагувати на чиїсь слова або дії, ми повинні спробувати поставити себе на місце іншої людини. Наприклад, якщо хтось проявляє агресію, замість того, щоб відповідати тим самим, подумайте, можливо, ця людина переживає важкий період. Такий підхід не тільки знижує рівень конфлікту, а й допомагає вам зберігати внутрішній спокій. Крім того, важливо працювати над усвідомленням власних емоцій. Заведіть щоденник, де ви записуватимете свої переживання. Це допоможе вам краще розуміти себе і реагувати на події більш зріло. Звичка 16. Пошук щастя зовні, а не всередині себе. Усі ми прагнемо щастя, але часто шукаємо його в зовнішніх обставинах – кар'єрі, матеріальних речах або стосунках. Хоча ці аспекти можуть приносити задоволення, справжнє щастя народжується всередині нас. Буддизм нагадує, що зовнішній світ постійно змінюється. Якщо ми залежимо від зовнішніх факторів, наше щастя буде нестабільним. Замість цього варто зосередитися на внутрішньому світі, своїх думках, почуттях і ставленні до життя. Одним із способів знайти внутрішнє щастя є вдячність. Щовечора згадуйте три речі, за які ви вдячні. Це може бути навіть щось дрібне – теплий чай, усмішка друга або гарний захід сонця. Щастя – це не те, що ми знаходимо, це те, що ми створюємо. Почніть створювати його сьогодні, і ви помітите, як зміниться ваше життя. Звичка 17. Порівняння себе з іншими. Соціальні мережі та суспільні очікування змушують нас постійно порівнювати себе з іншими. Ми оцінюємо свою зовнішність, досягнення і навіть рівень щастя на основі того, що бачимо у світі навколо. Це створює постійне відчуття недостатності. Буддизм нагадує, кожна людина має свій шлях. Порівняння себе з іншими лише відволікає нас від нашого власного розвитку. Якщо ви помічаєте, що починаєте заздрити успіхам інших, спробуйте замінити заздрість на натхнення. Запитайте себе, що я можу навчитися у цієї людини? Замість того, щоб витрачати енергію на негативні емоції, використовуйте її для свого зростання. Крім того, не забувайте, у вас теж є унікальні таланти і досягнення.
Складіть список своїх сильних сторін і цілей. Це допоможе вам зосередитися на власному шляху. Звичка 18. Уникання відповідальності. Багато людей бояться брати відповідальність за своє життя, свої рішення і дії. Це може проявлятися у звинуваченні обставин, інших людей або навіть долі в тому, що щось іде не так. Однак уникання відповідальності позбавляє нас контролю над власним життям. Буддизм учить, що ми самі є творцями свого досвіду. Наші думки, слова і дії формують реальність, у якій ми живемо. Усвідомлення цього – перший крок до того, щоб почати змінювати своє життя. Спробуйте такий підхід. Якщо щось пішло не так, запитайте себе, що я міг зробити інакше? Замість того, щоб шукати винних, зосередьтеся на тому, що ви можете зробити зараз, щоб виправити ситуацію. Прийміть свої помилки як частину навчання. Прийняття відповідальності дає вам силу змінювати своє життя. Це нелегко, але це єдиний шлях до справжнього зростання. Звичка 19. Ігнорування своїх емоцій. Часто ми звикли приховувати свої емоції, вважаючи їх слабкістю. Ми стримуємо сльози, коли нам боляче, або придушуємо радість, боячись виглядати недоречно. Проте емоції – це важлива частина нашого життя, ігнорування яких може призвести до стресу і навіть хвороб. Буддизм закликає нас приймати свої емоції такими, якими вони є, без засудження. Це не означає, що ми повинні діяти імпульсивно, піддаючись своїм почуттям. Навпаки, ми маємо вчитися спостерігати за ними, розуміти їхню природу і причину. Наступного разу, коли відчуєте сильну емоцію, спробуйте таку техніку. Сядьте спокійно і закрийте очі. Зосередьтеся на відчуттях у своєму тілі. Де саме ви відчуваєте емоцію? Дайте їй назву. Це гнів, це сум, це радість. Спостерігайте, як вона змінюється і зрештою зникає. Ця практика допоможе вам не тільки краще розуміти свої емоції, а й реагувати на них усвідомлено. Звичка 20. Забування про значення радості в повсякденному житті. У гонитві за цілями ми часто забуваємо насолоджуватися моментами. Ми відкладаємо радість на потім, думаючи, що будемо щасливими, коли досягнемо певного результату. Однак життя складається саме з моментів, і вміння знаходити радість у них – це справжнє мистецтво. Буддизм пропонує концепцію усвідомленого життя, яка полягає в тому, щоб бути повністю присутнім у кожній миті. Це може бути просте споглядання природи, смакування улюбленої страви або розмова з близькою людиною.
Практика вдячності також допомагає зосередитися на позитивних аспектах життя. Щодня записуйте хоча б одну річ, яка принесла вам радість. Це допоможе вам звертати більше уваги на хороше, а не зациклюватися на проблемах. Усвідомлення і усунення шкідливих звичок – це тривалий процес. Він вимагає терпіння, самодисципліни та готовності до змін. Однак цей шлях обов'язково вартий зусиль, адже результатом стане не лише гармонійне життя, а й відчуття внутрішньої свободи й сили. Пам'ятайте, що ви не самі на цьому шляху. Ви завжди можете знайти підтримку у книгах, духовних практиках або серед однодумців. А ще важливо нагадувати собі, що кожен ваш маленький крок до змін – це вже велике досягнення.